Усіх вітаю на своєму каналі, всім вам привіт великий. Починаю своє нове відео цими чудовими кадрами. Син Орест ходить уже на вулиці, привчається. Мене вдома чекають, як завжди, багато домашніх справ. І перші справи – це скласти сухі речі та поставити нове прання. Знаєте, це прання – це <laughs> постійний процес, він у нас завжди є і не закінчується. Одне ставиш, інше збираєш, а син допомагає все розвернути. Поскладала і потім побачила, що дещо потрібно попра-, попрасувати, тож сьогодні ще маю прасувати. Взагалі немає настрою на прасування, дуже спекотно, тож, мабуть, буду прасувати прямо тут, швиденько, не ді-, не дістаючи свою таку підставку під прасування, тому що вона дуже габаритна, велика і мені потрібно лише декілька футболок попрасувати, тож обійдусь таким от одіялком. Колись в давні такі, <laughs> можна сказати, часи, коли я ще була дитиною, то, звичайно, не було таких крутих прасок, відпарювачів, всього цього не було. Були такі дуже важкі металеві чи, мабуть, з якогось іншого матеріалу праски, і всі прасували от таким от чином, на столі клали якесь одіяло <laughs> такого плану, як у мене зараз, і так прасували. Це ще я пригадую навіть. Так як мені потрібно було лише попрасувати кілька футболок, то <laughs> я навіть праску не дуже нагрівала, нагрівала на сусідньому столі на кухні і прасувала вже тут на місці, контролюючи, звісно, щоб син не торкався. Він завжди хоче бути біля мене, щось новеньке, типу праски чи ну, там, любих моїх справ його дуже сильно цікавить, тож він до мене підходить. Я, звісно, контролюю, аби він не потягнув праску на себе, щоб не вдарився, не впав. Ну, вже як, <laughs> як вже є. Це настільки мені було ліньки просто йти в іншу кімнату, діставати важку цю підставку, що <laughs> ось так вирішила це завдання виконати. Напишіть, чи ви прасуєте влітку, чи любите це діло. Я вже не раз говорила, що не люблю. Якось під час прасування мої думки, можна сказати, лізуть не туди, куди потрібно, і я починаю думати за щось погане, важке, за війну, ось, і тому я не дуже люблю прасувати. <laughs> Мені більше підходить якась інша домашня робота. Але, тим не менше, часом і її потрібно виконувати. Загалом, я вже прасувала на початку літа, це дуже класна штука. Один раз зробив за кілька годин всі речі прямими, <laughs> рівними. Ось, і пів літа не думаєш про це, бо, ну, наприклад, якщо там кілька суконь поносив, то не встигаєш просто все виносити.
Так, а зараз переходимо до того, що потрібно розкласти чистий посуд із посудомийної машини і поставити нове, нову посуду, брудну посуду для того, щоб вона милася. Загалом я дуже рідко користуюся посудомийкою, в основному все зразу після сніданку чи після обіду ми миємо, тому що той же самий посуд нам потрібен, до прикладу, на наступний прийом їжі, а посудомийна залишається напівпустою фактично, тому що декілька тарілок, там одна сковорідка чи одна кастрюля, а це не так багато, щоб вмикати для цього посудомийну машину. Хоча я читала, що використання води і електроенергії загалом набагато економніше в цілому, ніж якщо мити ці самі кілька тарілок вручну. Тим не менше, мені так зручніше, бо я не можу чекати, щоб ця ж сама посудомийна машина набиралася повністю посудом до кінця. Зараз складаю все на кухонному столі, всі речі перекладаю на свої місця, і поки готую собі каву, швиденько протираю просто мокрою ганчіркою ось цю варочну мою поверхню. Якось багато питань накопилося стосовно ремонту нашого, різних, що би я там робила би на сьогоднішній день, і самі в мене такі думки приходять. Можливо, я запишу відео про плюси і мінуси ремонту, речі, які б я робила, які не варто робити, і якісь, можливо, поради, з огляду на те, що ми вже чотири роки з цим ремонтом живемо. Звісно, минулий півроку минулого ми не жили тут, але тим не менше вже якийсь досвід напрацювався і можна виділити плюси і мінуси.
Що, мама застукала, як ти помідора взяв, да? Давай, давай мамі помідорчик, давай. Давай, дай, дай. Помідорчика давай. Давай, дякую. Давай, я тобі наріжу, добре? Я тобі наріжу. Це бабушка таки передала чорний помідорчик. Він не чорний, він якийсь там сортовий. Але не чорний, бо є геть чорні, а це такий чорно-бордовий. Синок, ой-ой, ти тут наробив мені каші.
І також мотивую вас на прибирання своєї домівки, а я буду прибирати дуже брудну ванну кімнату. Точніше, це просто туалет гостьовий на першому поверсі. Тут я вже не прибирала, ну, напевно, тиждень. Плями просто страшні. Про те, що блиск був колись в умивальнику, можна забути. Дуже багато бруду, мені геть соромно, але не було не до цього, тому що дитина хворіла. Тож я якось запустила трошечки тут прибирання, і саме цей туалет зараз катастрофічно брудний. Тут і плитка брудна, просто що у нас така вона Я не приближаю, розумієте, і не все помітно, але можете мені на слово повірити, що вже було непристойно грязно. Тож я зараз беру ось цю пасту універсальну, фактично це содовий такий розчин з якимись там поверхнево-активними речовинами, і він гарненько справляється з незначними забрудненнями. Звісно, він не прибере там ржавчину чи наліт якийсь, але такий от стандартний бруд від мила, так, ось такий наліт від е, брудних рук, це все він гарно прибирає. Купувала його в Аврорі, вже неоднократно вам показувала. Непогана штука, закінчиться в мене, можливо, щось такого плану ще раз візьму. Е, протираю також пил на дзеркалі. Е, у нас дзеркало з підсвіткою, і там е, є такий незначний, можна сказати, відступ від, від стіни, і там накопичується пил. А загалом я дуже рідко за дзеркалом доглядаю саме за допомогою якогось засобу, все в основному роблю тряпкою просто якоюсь вологою. І взяла Доместос, все закінчилося, і Доместос, і Фрош, дуже добре, якраз хотіла щось нове вже купити. І буду мити сьогодні все цим засобом. Геть стіни хочу перемити, ось цей стільчик, на якому діти встають, щоб помити руки. Усі перестінки, словом, все-все-все, і підлогу за допомогою Доместоса. Це така собі антибактеріальна, можна сказати, річ, і коли прибираєш, потім, звісно, потрібно провітрити гарнесенько, але, тим не менше, я вже впевнена, що всі мікроби тут будуть знищені. Нещодавно робила щось біля плити, вже не пригадую що, і зробила новий опік. Боже, я вже не знаю, в мене всі руки просто в якихось невеличких ранках. В основному це саме опіки, тому що я, ну, я дуже швидко мушу все робити, немає коли там довго думати, щоб щось не впало, не звалилося, то часом <laughs> доводиться своїм тілом жертвувати. І на руках у мене багато маленьких опіків. Тож я сьогодні працюю в рукавицях, щоб хоч трішки рукам було легше, поки рани ще свіжі. А загалом потрібно завжди берегти шкіру своїх рук, тому що ті всі хімічні засоби, як-не-як, а все ж таки пошкоджують наш епідерміс, і він стає тоді більш вразливий. У мене, до речі, звісно, це ще і стресом пов'язано, але досить часто виникають екземи. Але найчастіше це коли геть сухі вже руки, тоді ця екзема повертається. Так, я вже тут помила і стіни, і унітаз, виливаю брудну воду і буду також забирати рушники в прання, повертаю рукавиці на місце, завершую своє прибирання, і тут у мене вже блистить умивальник, видно, що чистенький, рушники ще поза кадром потім закину на прання і переходжу на другий поверх. Другий поверх більш чистий, тому що ми ним рідше користуємось. Чому? Тому що в основному з дітками проводимо час на першому поверсі, і ось той маленький санвузол Він у нас більш часто використовується. Ось такий маю засіб від Саво. Він написано польською купельня, мабуть, то ванна означає, або щось таке для ванної кімнати. І буду ним оприскувати всі-всі свої крани, змішувачі, і навіть хочу помити ось цей пластиковий, пластикову ванночку. Вже дитина не купається в ній, тож, мабуть, буду десь продавати. Гарно справляється цей засіб, має приємний аромат, ненасичений, мені, в принципі, подобається. Класно ще тим, що не потрібно терти. Я фактично просто цією ганчіркою змиваю цей засіб, але просто попшикаю. Але він сам повністю роз'їдає водний цей камінь на лід і не має жодних таких розмитих місць чи бруду якогось. Словом, він дуже так класно, самостійно, можна сказати, справляється з усіма забрудненнями, просто потім ополоснути. Я також душову лійку ним промиваю. Взагалі душову лієчку класно вичищати вручну за допомогою спеціальних чисток для брекетів. Можливо, десь такі побачите, такі невеличкі щіточки, типу як для зубів, для брекетів. Вони такі малесенькі, тонесенькі, і в кожен цей з отворів гарно пролазить. У мене, на жаль, вже вони закінчились, ті щіточки. Можна також замочувати ось цю лійку в оцтові, в лимонній кислоті, якщо ваша ем, техніка ось ця не боїться е, таких от речовин. Я, в принципі, вже замочувала в оцтові і навіть в доместосі замочувала, все гарненько відходить. Оскільки там ось такі резинові частинки, то вони часом забиваються брудом. І сьогодні маю намір помити ванну. Ви знаєте, все-таки, мабуть, я запишу відео з плюсами і мінусами по ремонту і точно включу цей момент про ванну. Ванну на сьогоднішній день я б уже не ставила. В мене діти не приймають ванну, вони навіть вже зараз вже купаються в душі, навіть наймолодшого ми лише душем купаємо. І фактично цей простір використовується дуже мало. Тут я не перу, як колись замочували білизну там чи щось таке велике. Тож ми могли спокійно обійтися душовою кабіною. А, і сама я дуже рідко приймаю ванну, зараз взагалі, напевно, раз в рік, і то, мабуть, ні. Тож, це таке вже, знаєте, віджило, мабуть, своє. Сьогодні світ дуже швидкий і немає часу на ось цей такий релакс. А якщо і є можливість, то я думаю, що можна було би скористатися якимось спа-салоном, ту ж саму ванну там прийняти, або фітобочку, або фітованну, щось таке в якомусь закладі раз на рік, <laughs> якщо дуже сильно хочеться. Ну, я не по ванні, можливо, ще є люди, які мають час приймати ванну, але я б уже на сьогоднішній день не робила би це.
Також протираю кран, ось цю плитку забризгується, також наш гігієнічний душ та унітаз. Є ось такі нюанси по унітазу, я не знаю, з чим вони пов'язані. Свого часу це були такі недешеві унітази, але пластикові сидіння на них з часом дуже некрасиво пожовтіли. Виглядає це все брудно, і чим я тільки вже не відмивала цю сідушку, це сидіння, не відмивається. Я пробувала все від якихось новітніх засобів до спеціальних абразивних ганчірок, меламінових губок, якихось навіть роз'їдаючих речовин, нічого не діє. Якісь невеличкі там краплинки воно забирає, а все ж таки цей відтінок залишається. Просто, напевно, доведеться поміняти з часом сидіння. Не знаю, може нам так повезло. На першому поверсі більш якісне сидіння, а тут менш якісне. Ну, але воно гарно слугує, тож поки ми його не міняємо. Я вже тут прибрала і помила фасади, підлогу, все чистенько і завершую тут прибирання.
Синок, скажи, тобі дуже надокучає алергія?
Не дуже.
Чухається ніс? Болить трохи ніс?
Угу.
І синячки під очима. А що ти показуєш? Руку?
Угу.
Моє сонечко.
Всім привіт! Хотіла трішечки з вами поговорити. Зараз діти сплять, чоловік заснув, тому що вночі була тривога, ми, як завжди, ходимо в укриття, відповідно, вночі не спимо. Я ще <laughs> сьогодні не добрала свою норму сну, дивлюся за Орестом, бо він виспався, ясно. Словом, у мого старшого сина знову така сильна алергічна реакція, я не знаю, на що саме, бо начебто вже і цвітіння дерев пройшло, або я щось пропустила і не в курсі. Ми здавали алергопроби, цей тест нашкірний, в нього виявили алергени, точніше алергію на ці алергени. Там є цвітіння берези, вільхи, ще якихось там рослин і пиловий кліщ. Ну, пиловий, пил, тобто. Ось. І він з цією інформацією прийшов додому, нам тоді прописали антигістамінні і е, трішечки зволожувати ніс, тому що він сильно чхає, просто неймовірно чхав, це ще було весною. Зараз уже серпень, і він е, все рівно чхає. Дуже сильно почав чхати, в нього такий е, зуд в носі, е, чхання, е, сильно свербить йому тут все. Тоді набрякші щоки, набрякший такий трошки перенісся, Тоді синяки під очима. У мене ще є підозра, що, може, наслоїлося сюди глисти. От чомусь я так думаю, тому що вони ціле літо в пісочниці і брудні руки десь щось там до рота кладуть, там, чи чухають того ж носа. Ось це, я думаю, ще підозрюю, тому будемо здавати знову аналізи. Не знаю, як полегшити йому життя, бо я не алергік, чоловік не алергік, <laughs> і для мене це дуже незрозуміло і дивно, і я хочу своїй дитині якось полегшити. Дочка не норм-, ну, нормально реагує, не чхає, все з нею добре. До речі, я пам'ятаю, що коли ми приїхали на цю квартиру, вже у нас закінчився тут ремонт чотири роки тому, і ми переїжджали, і у нього саме в цей момент почалося ось це таке чхання, йому було два роки. Можливо, в два роки і ці алергени якось більше чу-, більшу таку чутливість викликають. Можливо, пов'язана з місцем. Моя думка тоді була, що просто ми робили ремонт, і пил був будівельний в повітрі, і він ще, як то кажуть, в новобудові не осів. Але ось кожен рік навесні і взагалі всю теплу пору він сильно чхає. А зараз я помітила, що в нього була така перерва, десь, ну, мабуть, місяців два. Словом, якщо ваші діти чи ви страждаєте алергією і можете <laughs> підказати, що це може бути і як допомогти, звичайно, не ліками, бо ліки у нас приписують лікарі, потрібно йти до лікарів, то порадьте, будь ласка. Я вже <laughs> зі свого боку сьогодні буду робити таке генеральне прибирання в квартирі, повністю хочу прибрати пил всюди, де тільки можна, і особливо в дитячій кімнаті, бо там у них килим такий, і хочу його сьогодні забрати звідти, побачу, який буде ефект. Можливо, під час сну якимось чином цей пил <laughs> здіймається. Словом, ось такі новини.
Чоловік забрав дітей на вулицю, тож у мене є час трошечки прибратися. Буду зараз мити дзеркала. Як я говорила, це потрібно робити тоді, коли немає найменшого сина поруч, тому що він зразу підбігає і ставить нові відбитки. А так кілька днів ще чистенько. Дуже зручна ця ганчірка. Колись я придбала її, по-моєму, в Аврорі, якщо я не помиляюсь, магазином. Вона дуже класно від, відмиває усі відбитки пальців і роблю, роблю я тільки за допомогою води це. Пилосошу і дивлюся інтерв'ю Мірошніченко, здається, Тимур, і Єфросиніна Маша на її каналі про те, як він всиновлює зараз дитину. Дуже це такий важкий процес в Україні. На жаль, величезна бюрократія і проблеми з процесом всиновлення. Я знаю це не лише з цього інтерв'ю, а й від інших людей.
В мене є знайомі, які колись намагалися і пробували це зробити. Це дуже важкий процес і дуже шкода, що, на жаль, держава не робить нічого, щоб цей процес якось полегшити і щоб діти могли отримати нові сім'ї. Я дивилася і трохи навіть плакала, тому що я знаю, що в дитбудинках дуже багато дітей, які би могли жити щасливо. Ось, але держава, на жаль, не зацікавлена в цьому. Дуже багато пилу накопилось, я вам показала зараз, і це я фактично тут через день пилосошу, а то і раз на день. І, як бачите, його дуже багацько. Діти більшість часу, звісно, зараз вдома, коли спекотно, адже вони не ходять в садочок, тому що також, якщо батьки не працюють в критичній інфраструктурі, то в садок не беруть, принаймні так у нас. І ось зараз я отримала відмову на те, що дочка теж не піде до садочка з вересня. Оскільки я не працюю офіційно і чоловік у мене не в критичній інфраструктурі, то виходить, що діти не можуть відвідувати державний садок. Можливо, вже з цього сезону нового ми подумаємо стосовно приватних якихось занять, бо дочка теж має якось соціалізуватися. Колись мій син встиг походити десь цілий рік в садок, далі вже було передвоєнний час і ще хвороби наклались, то він теж мало ходив. Я зараз протираю стіл після сніданку, виймаю іграшки, які нападали, і протираю всюди тут пил. Дуже багато тут пилу немає, бо діти якби пальчиками тут граються, замацують все, але тим не менше проходитись вологою ганчіркою потрібно. Тут у нас є і вазони, які також на себе пил беруть, тож я їх часом мию в душі. Поглядаю інтерв'ю, поки є можливість тихенько подивитися, ну і, звичайно, якісь свої думки в голові прокручую. У мене ось ще недомальована картина, <laughs> вона вже майже-майже готова, але якось немає часу за неї сісти і до кінця її довести до толку. Вже й навіть синочку подарували таку картинку невеличку, і він її малює. Всі поверхні протерла, зараз переходжу до місця, де в мене мої вазони зберігаються. Вже трохи я втомилася від них, якщо чесно, вже хочеться <laughs> менше, знаєте, цієї роботи такої. Хоч воно ніби і симпатично, але ці, наприклад, плетучі вазони, вони дуже швидко розростаються. Я їх там раз на кілька місяців повністю обрізаю, але вони швидко нарощують зелену масу. І, звісно, пил накопичується на них, тож, мабуть, все ж таки я буду позбуватись від кількох від них, напишу своїм рідним, можливо, хтось хоче такий вазончик. Дивлюсь інтерв'ю, там в мене вже такий просто сльозливий погляд, тож ви вибачте, будь ласка, я, як мій чоловік каже, сердобольна людина, не можу не пропустити через себе. Тим часом проходжусь по верхах на кухні. Коли буду робити відео, то розкажу, як би я зараз зробила кухню.
Кухню, кухонні меблі маю на увазі, і буду тут мити підлогу. Я, я вже говорила неоднократно, що в мене є пилосос, який зразу миє підлогу від Ровента. Він дуже габаритний і важкий, і він типу як відпарювач більше працює, але за рахунок того, що ним фактично не можна нормально повозити, бо він дуже важкий, це відпарювання, знаєте, до одного місця, <laughs> можна сказати. Тож все рівно потрібно мити підлогу вручну, як-не-як, і я це хоч і не дуже часто тут роблю, більше все-таки сухе прибирання, але раз на кілька днів вологе обов'язково також проводжу. І протираю також пил на наших сходах, вони дерев'яні, тому їх не можна сильно мочити, не бажано точніше, все ж таки бажано робити сухе прибирання. Я їх часто пилосошу або підмітаю, але і вологою ганчіркою теж проходжусь зараз. Ну і оскільки мій син зараз дуже сильно пчихає, в нього ця алергія, є підозра, що все ж таки більшість на якісь цвітіння, втім я не виключаю, що і на пил. Тож я зараз буду прати всю-всю постільну білизну і буду згортати цей килим. Перед цим він два дні тому пропилососила я його, згорну і хай лежить, можливо, до зими, можливо, до пізнішого часу, можливо, продам, не знаю, він мені не дуже подобається. І під ним було дуже багато піску, тобто все ж таки він неякісно, знаєте, так випилосошувався, все ж таки цей пил на ньому затримувався більше, ніж прибирався з нього. Тож я підмітаю, буду робити вологе прибирання.
Мию підлогу у кілька разів, щоб уже надійно було і чисто. І після того, скажу наперед, як ми тут вже дітей поклали на денний сон, син перший раз не пчихав. Можливо, це, звісно, пов'язано з тим, що він вранці прийняв ліки, але бувало таке, що він вдень пчихав разів сто, а тут перед тим, як влягтися, не пчихав взагалі. І заодно проходжусь в нашій кімнаті, поки, знаєте, тут все є, в мене є час, і я сюди принесла і відро, і все, то потрібно це зробити. І витираю пил на меблях інших. На тумбі мого чоловіка, де в нього, можна сказати, робоча така зона, я боюся щось <laughs> сильно чіпати, бо якщо десь не туди покладу, то потім чоловік буде нервуватися. Тож я просто поверхнево повитирала пил, повитирала пил також на підвіконні, дуже спекотно, я там відкрила і аж прямо <laughs> камера пересвіт зробила. І всі-всі-всі поверхні також вологою тряпочкою проходжуся, поза кадром її, звичайно, по кілька разів вимиваю, щоб вона була чистою. Застеляю дітям новеньку чистеньку постільну білизну, ту кидаю попередньо в прання. Дуже зручно, що ці штуки на резинках, і залишаю лише подушки, а всі ковдри поки що заховала. По-перше, вони ними не вкриваються, ночі ще досить теплі, а по-друге, щоб вони теж не пилилися, то заховала до, поки що в шафу. Дякую всім вам, що ви зі мною провели цей час, що ви додивились це відео до кінця. Поставте, будь ласочка, пальчик догори і підпишіться на мій канал, а якщо у вас є подружки, поділіться моїм каналом з ними. Бережіть себе!